Всім салют, друзі! Мене звати Філ Бура. Ми з вами зустрічаємось вже у звичному місці на YouTube-каналі Double Dribble. Продовжуємо обговорювати останні події Національної баскетбольної асоціації, точніше в міжсезонні, яке дарує нам ще одну важливу історію. За декілька днів, буквально після супертрейду Деміана Лілларда з Портленда в Мілуокі, відбувся наступний обмін, який став наслідком того. Так, Блейзерс обміняли 33-річного розігруючого Джру Холідея в Бостон Селтікс, отримавши взамін центрового Роберта Вільямса, захисника Малкольма Брогдона, а також два піки першого раунду. Трейд, який, звичайно, має підсилити ростер Селтікс у боротьбі за новий чемпіонський банер, який дуже хочуть побачити в TD Гардені. Саме про цю історію зараз в якості реакції з вами поговоримо. Не забувайте, друзі, підтримувати канал, лайк, підписка, коментар. Це, як завжди, все дуже важливо. Ну, ви розумієте, так? Тож, Джру Холідей, як і очікувалось, буквально за декілька днів завершив свою епоху у Портленді, перейшовши до іншого контендера, ну, контендера іншого мається на увазі після Мілуокі Бакс. Джру відіграв 14 сезонів в НБА, 7 разів він брав участь у плей-офф і після виступів за Філадельфію, Нью-Орлеан, Мілуокі він став гравцем Бостона. Це четверта команда в його кар'єрі. До речі, ось Войнаровський, що важливо, писав про те, що Холідей мав саме Бостон в своєму шорт-листі команд, у складі яких би він хотів опинитись. Так, після трейду вже саме з Блейзерс. Була ще там, звичайно, за традицією Львівська політехніка Галичина, але, на жаль, як і з Ліллардом, у галичан не склалося. Джру гратиме за Бостон Селтикс і боротиметься за чемпіонські персні з командою Східної конференції НБА. Тож Джру Холідей, two-way GOAT, як його називають, один з таких найбільш збалансованих розігруючих ліги, так, в контексті атакувальних талантів та вмінь своїх захисних. Джру в минулому сезоні набирав 19,3 очка, 7,5 передачі, більше 5 підбирань у нього в середньому за гру і 38% триочкових кидків він реалізовував. Це мова про регулярний чемпіонат. Холідей один з кращих гравців на пік-н-ролі в минулому сезоні. Людина, яка, звичайно, з м'ячем найбільшу частину часу проводить. Краще та ефективніше нього на пік-н-ролах грали лише Деміан Ліллард, Лука Дончич та Стеф Керрі. Ось такій компанії знаходиться Джру, який, не забуваємо, що є елітним захисником. А при цьому так Джру вдало взаємодіяв не тільки на пік-н-ролах, а й на пік-н-попах з Бруком Лопесом і на шорт-ролах. І це ось теж важливо пригадувати, про це важливо говорити в контексті майбутньої співпраці з Крістапсом Порзінгісом, який теж чудово відвалюється після скріна на дузі такої з дальньої дистанції, в контексті шорт-ролів потенційних Джейсоном Тейтумом, який насправді дуже вміє добре це робити і скидати м'яч на периметр. Взагалі атака Бостона здебільшого ось багато в чому будується на ось цих шорт-ролах і на Drive-and-kick ах, так, коли гравець йде напряму до кільця, а потім зносить м'яч на периметр, а там вже заряджена людина готова до кидка, готова до атаки. Тож в оточенні Джейсона Тейтума, Джейлена Брауна, Крістапса Порзінгіса опиняється Джру Холідей. Напевно, він матиме менше атаки, ніж на Мілуокі Бакс, це очікувано, так, але не здивуюсь особливо, якщо в такому оточенні ці атаки будуть навіть, можливо, більш ефективними в його випадку, так, а цифри ще кращими стануть, адже суперники, ну, просто банально мають розподіляти свою увагу в захисті на інших гравців Бостона, зірок у складі якого тепер вистачає. Окрім того, Джру Холідей чудово працює без м'яча, він може допомогти команді з спейсингом, так, має лише покращити його для Celtics. І є таким дуже натуральним та точковим, можна сказати, підсиленням для Джейсона Тейтума та для Джейлена Брауна, яким, я думаю, ця допомога не завадить саме у плей-офф, в вирішальних стадіях, де, як багато кому здалося, я думаю, у вас, можливо, таке враження теж є, друзі. Так що на вирішальних стадіях плей-офф саме ось JT і JB, вони не завжди були готові приймати правильні рішення, особливо граючи з м'ячем в руках, особливо в позиційному нападі, в хавкорті, на половині майданчика, і це те, чого Celtics не вистачало саме в цьому повільному баскетболі. Так, і чому Джиммі Батлер переміг там всіх на сході зі своїм Майамі? Тому що він краще грає у хавкорті. Чого не вистачало Янісу з Мілуокі, чого не вистачало Мілуокі, чого не вистачало, перепрошую, Джоелю Ембіду з Філадельфією. Так, те саме нападу у хавкорті. І Батлер та Майамі просто були кращими за своїх суперників в цьому позиційному баскетболі, якого в плей-офф, очевидно, що більше. І Джру може з цим серйозно Бостону допомогти і має стати таким апгрейдом до, можливо, прямо зараз найталановитішого ростеру, який взагалі існує в НБА або навіть у світі. Окрім того, з приходом Джру Холідея в Бостон, Селтікс стають більш гнучкими. Так, вони отримують можливість конструювати більше схем захисних зі змінами, зокрема. І думаю, ви погодитесь із тим, що в захисті Бостон в минулому сезоні продемонстрував в певній мірі регрес у порівнянні з сезоном позаминулим, коли вони дійшли до фіналу та грали з Golden State Warriors. Причому регрес не тільки командний, так, загалом ігровий, а й індивідуальний в тому числі. Це стосувалося і Маркуса Смарта, і Джейсона Тейтума, який навіть насправді вміє на периметрі дуже і дуже класно захищатися. Я думаю, пам'ятає про це Кевін Дюрент після зустрічі з Бостоном в плей-офф 22-го року. Тож Джру в захисті Бостону, звичайно, допоможе. Щодо можливих мінусів для Celtics, звичайно, ротація. Так, стала відчутно коротшою у команди Джо Мазули. Молоді гравці, новачки, вони мають просто менше часу тепер для того, щоб знайти себе в ротації цієї команди. Це додатковий виклик для Джо Мазули, його тренерського штабу. Крістапс Порзінгіс, теж зірковий гравець, який приєднався до команди влітку, так, він має забути просто про потенційне оновлення свого і без того доволі довгого списку травм. Ну а Ел Хорфорд, ветеран, це його теж стосується насправді, він має залишатися здоровим, він має залишатися готовим грати на найвищому рівні протягом доволі довгих відрізків Сезону. І Бостон, нагадаємо, так, він втратив не тільки, про передню лінію говорячи в контексті цих великих, він втратив не тільки Роберта Вільямса, він втратив і Гранта Вільямса, який ще раніше поїхав до Далласа, теж був дуже-дуже важливою людиною в ротації Celtics минулі сезони. Ідея Джру Холідея в Celtics, вона, звичайно, чудова. Це стосується і Крістапса Порзінгіса, теж топова ідея, так, але ось наповнення ростеру талантом після трейдів Порзі та Джру відчутно позначилось саме на глибині, знову ж таки, та на балансі ростеру Boston Celtics. І, можна так сказати, стеля можливостей для цієї команди, так, для кельтів, вона точно стала вищою, але на землі вони, можливо, прямо зараз стоять не дуже та й впевнено і не так міцно, так ноги їх тримають. Можливо, подивимося. Справді, якщо вони доживуть до постсезону, до плей-офф здоровими, у них буде відмінна можливість довести всім все і продемонструвати свої реальні можливості боротися за титул і, можливо, навіть вигравати чемпіонство в НБА цим складом. І цілком ймовірно, що це не останнє слово Бостона. Насправді у Celtics ще є активи, ще є піки, які вони, зокрема, можуть віддати, так, щоб отримати до складу гравця, наприклад, Реджі Буллока, так, гравця, якому не доведеться платити багато, але який може реально допомогти заповнити ці дірки, які в ротації команди утворились. Повертаючись до ротації, так, не забуваємо, що у складі Celtics є український захисник Свят Михайлюк, для якого останні зміни в ростері Бостона, можливо, додадуть шансів проявити себе в наступному сезоні, отримати десь додаткові хвилини у складі цієї, можливо, прямо зараз найталановитішої команди світу. Знову ж таки, так, я не знаю, для Свята, мабуть, це така найзірковіша команда, в якій йому доводилося грати, ну, окрім, звичайно, Лейкерс, куди він був задрафтований, але ця історія не тривала дуже довго. Цікава історія теж в контексті майбутнього протистояння з Milwaukee Bucks. Потенційно і цілком ймовірно ми можемо побачити цю серію навіть у фіналі плей-офф Сходу, так, у наступному сезоні. Кар'єра Деміна Лілларда, який став гравцем Milwaukee Bucks, вона асоціюється з кар'єрою такого гравця андердога суперзіркового, так, який здебільшого у плей-офф він програвав своїм суперникам, не отримуючи відповідної допомоги від своїх партнерів по команді. У нього просто команда найчастіше в випадку поразок була менш талановитою, ніж у суперника, але було виключення. Одне в 18-му році, коли вони з третього місця у плей-офф заходили, і в першому раунді грали проти шостого сіяного, проти New Orleans Pelicans. І тоді Дейма з'їв і не помітив саме Джру Холідей. А Пелс, команда Джру Холідея тоді, так, виграла серію Деміна Лілларда за рахунком 4-0 шостого місця. Тож протистояння Дейма та Джру, я думаю, це буде окрема історія, окремий сюжет, за яким ми будемо, який буде цікаво побачити і в регулярному чемпіонаті, ну і цілком ймовірно у плей-офф, зокрема. І для Холідея теж зіграти проти своєї колишньої команди, яка його обміняла, в якій він хотів залишитись, про що він казав, так, з якою він вигравав титул не так давно. Все це теж буде дуже і дуже цікаво.
Портленд, в свою чергу, отримав ось після цих трейдів Дейма, Холідей отримав двох, окрім інших активів, так, про які ми пригадували, отримав двох класних великих, Деандре Ейтона та Роберта Вільямса. Вони різні, і у Blazers тепер є ось шанс і час розібратися з тим, з ким вони хочуть йти далі, з ким вони хочуть будувати такі довгострокові, перепрошую, відносини. І є підозра щодо Малкольма Брогдона, так, що його подорож не закінчиться саме Портлендом, і він може поїхати далі, вирішити далі. І не доведеться йому валізи свої розбирати. Тож Портленд, як на мене, ось цю революційну для організації перебудову, трейд-кампанію провів доволі вдало. Ну і щодо Роберта Вільямса та Деандре Ейтона, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що обидва в довгостроковій перспективі знову ж таки залишаться в команді і зможуть один одному не заважати в Портленді. Подивимось, теж цікава історія. На фоні всіх цих подій десь наодинці сумує чинний чемпіон НБА Джоел Ембід, центровий Філадельфії 76ers, який подивився так на роботу прямих конкурентів по східній конференції, так і написав твіт в своєму стилі. Класне було міжсезоння. Ха-ха. Ну, я думаю, насправді не дуже то смішно Джоелю. Всі ці історії пройшли повз нього. Команда Ембіда це міжсезоння присвятила сазі імені Джеймса Хардена, який відмовляється грати за цю команду, десь ми таке вже бачили. І тим часом ось Бредлі Біл перейшов в Фінікс, Дейм приїхав до Бакс, Холідей до Бостона, а Джоел Ембід залишився Джеймсом Харденом, який по телезв'язку з Китаю оголошує про те, що він не хоче більше грати за Філадельфію, в якій залишається Деріл Морі. Дуже-дуже цікаві історії відбуваються останнім часом в НБА, в лізі, так що лише додає, звичайно, партію напередодні старту нової регулярки. Тренувальні табори, як я вже казав, починаються цього тижня. Тож інфоприводів стає і буде ще більше. Які ваші думки, друзі, ось на рахунок роботи Бостона в це міжсезоння? Так, Бостон, який віддав доволі багато, але й отримав багато таланту. Чи стали Селтікс тепер головними фаворитами на сході, можливо, в усій лізі, усій національній баскетбольній асоціації? І ще питання, на кого б ви поставили в серії Бостона та Мілуокі прямо зараз, ось у цих складах? Свої думки пишіть у коментарі. Це Double Dribble. Всім гарного дня.